На Прикарпатті відбудеться восьмий благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Організовують його тринадцятого червня на Калущині. Усі виручені кошти із заходу спрямують на закупівлю обладнання для сорок другої окремої механізованої бригади.
Цей аукціон не просто подія, це ще один вияв нашої вдячності та підтримки українським захисникам. Його мета – зібрати кошти на найнеобхідніше для нашого підрозділу, воїни якого несуть службу на передових позиціях. Ваша участь в аукціоні – це можливість долучитися до доброї справи та нагода отримати унікальні лоти від виробів українських майстрів до артефактів із передової, а також ексклюзивні речі, створені нашими захисниками і дітьми, які щиро вірять в своє військо та Україну. Запрошую всіх – бізнес, громадськість, митців, волонтерів, молодь – стати частиною цього заходу.